Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі. Сьогодні розповім про одну дуже цікаву промку від біржі ByBit, за виконання якої ми зможемо отримати на свій аккаунт до ста доларів. І так, в першому івенті в нас всього триста п'ятдесят місць. Тобто, якщо ви встигнете виконати завдання і попадете до цих трьохсот п'ятдесяти чоловік, то ви можете собі на свій аккаунт отримати до ста доларів. А якщо ви не встигли, то ви нічого не получите і нічого не потеряєте. І в другому івенті нам потрібно виконати все те ж саме, що і в першому, задепозитити на свій аккаунт тридцять п'ять вела токенів, але тут без топів. Тут просто е, всі, хто хоче, приймають участь, і потім між всіма ось цими учасниками розділиться пул в шість тисяч ось цих от токенів. Тобто, якщо шість тисяч чоловік виконали все от завдання, то вони всі получать по одному токену. Ось так от розподіляють усі от токенів. Ось така от акція від біржі ByBit, дуже цікава, в якій ми можемо отримати до ста доларів, якщо ми встигнемо попасти в топ триста п'ятдесят чоловік, хто перший оце от виконає. З вами був, як завжди, я Фрі, переходьте на мій канал, у мене там багато цікавих відео, і всім пока-пока!